Багато організацій міста присвятило найвеличнішому весняному святу Дню перемоги святкові заходи, віддаючи дань пошани та пам'яті визволителям. Незважаючи на те, що Асоціація громадян з обмеженими фізичними можливостями «Паритет» відкрилася в нашому місті нещодавно, вона теж не стала виключенням, і напередодні святкової дати до неї завітали усі інвалідські організації міста Слов'янська, а також міста сусіда Краматорська, щоб взяти участь у міських змаганнях серед громадських організацій з шашок та шахів, організованих сумісно з міською організацією відділу у справах сім'ї та молоді «Інваспорт», голова якої і був суддєю змагань. І якщо на сьогоднішній день це перший масштабний захід, який був проведений в стінах дозвільного центру, то згодом тут буде відбуватись багато цікавих та захопливих заходів, спрямованих на людей з обмеженими фізичними можливостями.
Цель нашей организации – это объединить всех людей, которые э, нуждаются в общении, э, нуждаются в помощи. Э, Значит, э, у нас э, оказываем, мы, мы будем оказывать помощь э, как э, физическая реабилитация, это проведение спортивных мероприятий вот в этом зале, в котором вы сейчас находитесь. Вот здесь у нас будут спортивные мероприятия проводиться, э, вечера отдыхов, э, тематические вечера мы планируем здесь проводить. Также у нас э, запланирована э, работа психолога. Э, Людям, которые нуждаются именно э, в разрядке какой-то своей э, семейной или в жизненной ситуации, э, у нас будет работать психолог. Также у нас э, будет работать юрист, то есть правовая защита.
Окрім того, на базі дозвільного центру вже створений гурток рукоділля як різновид трудової терапії. Та метою цього гуртка є не лише відволікти від повсякдення та зайняти мистецтвом рукодільниць, а й організувати в подальшому участь робіт на відомих ярмарках, наприклад, у Сорочинцях, або й взагалі робити вироби під заказ.
Научить людей э, рукоделию, кто умеет э, по- поделиться опытом, привлечь э, э, инвалидов э, и здоровых людей, кто владеет этим искусством. У нас есть возможность э, делать выставки, продажи. Девочки шали вяжут, кофточки, носочки, вот, тапочки такие. Э, Девочки куклы изготавливают, салфетки. Ну вот все, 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 что вы видите здесь, э, ну не перечесть, тут такой э, перечень. Потом бисероплетение. Ну, короче, кто что умеет, э, вышивка, макраме, в общем, все виды рукоделия.
Мы будем проводить и ярмарки в городе, и на Славкурорте. Вот. То есть мы будем показывать свои работы и можем даже реализовывать их. Можем, при- мы хотим пригласить всех рукодельниц, которые есть в городе, которые хотят общаться, которые хотят новому чему-то научиться. Пожалуйста, приходите к нам. Э, Работаем мы э, вторник и пятница э, с четырнадцати до семнадцати ноль ноль.